Всім привіт! Хочу донести до вас всі новини, які відбулися в танках на даний момент. Це відео буде корисно для тих, хто не грає в танки, але хоче бути в курсі всіх новин. У сьогоднішньому випуску я вам розповім про основні зміни, які нам приніс відкритий тест 1.18.1, акції та що нам потрібно очікувати в другій половині вересня, а також вже нашумівшу гілку китайських ТТ з реактивним двигуном. Постараюся все розповісти максимально коротко та без води. І так, перейдемо до першої і самої головної новини, це відкритий тест 1.18.1. Що цікавого він нам приніс? Перше, це новий режим в нашій грі, де ми будемо змагатися в командах 7 на 7, тільки на техніці 10 рівня. Всередині самого режиму буде рангова система, і спираючись на неї, балансувальник буде нам підбирати союзників або супротивників. Всього буде 7 рангів: дебютант, залізо, бронза, срібло, золото, чемпіон і легенда. Як і в рангових боях, в нас з вами буде таблиця лідерів. Грати будемо на 9 картах: Хімки, Енск, Скеля, Вестфілд, Піщанка, Ель-Халуф, Редшир, Загублене місто і Промзона. На кожній карті є ключові позиції, захопивши які ми отримуємо якісь бонуси. Всього два бонуси. Артилерійський штаб, що дасть нам доступ до команди артилерійський удар по обраній області. І другий – це вузол зв'язку, дасть нам змогу підсвітити техніку супротивника у вибраній зоні. В залежності від карти місце розміщення бонусів змінюється, що є логічним. Захоплювати бонуси ви будете 15 і 7 секунд відповідно. Так само, як і хілка на лінії фронту, працює система з тим, що ми можемо збити захоплення бонусу. Також, що цікаво, додають туман війни. Хто не знає, що це за штука, це коли ви не бачите, що за танки в команди противника до того моменту, поки ви їх не засвітите. Також система суперзводу і зводу, коли ви можете вийти командою із 7 гравців. Але у вас не повинно бути великої різниці в ваших очках, тобто більше, ніж на 490. І також дозволяють спілкуватися в голосовому чаті, але для цього його потрібно заздалегідь увімкнути. Тобто, я бачу якісь потуги від ВГ у відновленні кіберспорту чи що, тому що 7 на 7 в команд менше ХП і бої будуть коротшими в теорії, а туман війни буде спонукати команди до активніших дій, тому що не хочеться, як на ГК, простояти півбою, а потім побачити, що супротивник також стоїть на базі. Тут ви в мене запитаєте, навіщо в нього грати, що ми з цього отримуємо. Тут у ВГ все стандартно, є дві гілки нагород. Перша, коли ми просто граємо, виконуємо якісь місії, отримуємо там 20 перемог, нанести 10 тисяч шкоди. За такі місії, коли ми просто граємо, ми отримуємо тільки елементи зовнішнього вигляду. Також за досягнення нових рангів тут вже будуть унікальні елементи кастомізації.
Що сюди входить? Це в нас унікальні елементи особистого жетону, яскраві нашивки із зображеннями грифона, а також яскраву мітку «Легенда про грифона». Також гравці, які будуть знаходитися у двох найвищих рангах, це у нас чемпіон і легенда, будуть щодня отримувати бони як додаткову нагороду. Друга лінійка нагород включає в себе більш звичайні внутрішньоігрові цінності, наприклад, це в нас бони, обладнання, особисті резерви і так далі, які ви зможете отримати за певну кількість перемог у режимі. Ці нагороди буде розподілено по 8 етапах. Щоб завершити кожен етап та отримати нагороду, потрібно перемогти у певній кількості боїв. Далі на загальному тесті з цікавого це те, що навичку шосте відчуття, або ми її ще називаємо лампу, дають всім командирам безкоштовно. Тобто її качати тепер не потрібно. Зараз відповім на ваше запитання наперед. Якщо у вашого командира вже є шосте відчуття, то вам безкоштовно дадуть вибрати любий інший навик. Безкоштовно. Ще одна дуже велика зміна – це поліпшення особистих резервів. Як анонсує ВГ, включати особисті резерви буде набагато простіше. Тут в мене виникло питання, а що їх складно було включати? А також зможемо включати резерви прямо посеред бою. За цю фічу однозначно лайк. І вони також повністю переробляють базову механіку особистих резервів. Тепер всі резерви будуть тільки на одну годину. Також резерви на досвід екіпажу та вільний досвід об'єднуються в один резерв і дають вони нам змогу вмикати всі три резерви одночасно. Тепер нам не потрібно вибирати, який резерв ми не будемо вмикати. Особисто в мене майже не використовувався резерв на досвід екіпажу. Також в нас буде тепер тільки два типи резервів – це стандартний та поліпшений. Стандартні ми будемо отримувати за участь у внутрішньоігрових подіях та активностях, а поліпшені резерви можна буде купити у грі або в складі наборів в преміум магазині. Тобто нам роблять трішки легше, коли різноманіття резервів буде менше, бо в мене є куча резервів і на 25, і на 50, і на 1 годину, на 2, і на 3, але я завжди вмикаю найкраще. А велику частину просто залишаю валятися на складі. І також, як у нас вміє ВГ, ложка дьогтю в цю бочку меду. Тут це в тому, що всі стандартні резерви в майбутньому будуть мати термін дії. Тобто я на Новий рік з коробочок отримав там резервів, потім не грав, не грав, не грав, серед літа маю вільний час, заходжу пограти, а моїх резервів вже нема. І прийдеться купляти їх в преміум магазині. Я максимально засуджую таке нововведення, тому що в тій же бойовій перепустці я потію, трачу свій час, щоб взяти якісь резерви, а вони просто згоряють. Дякую, що ВГ так не робить з танками, на яких я давно не грав.
Щодо конвертації тих резервів, що у нас вже є. Довго говорити не стану, якщо у вас є бажання, можете зайти на офіційний сайт. До речі, на офіційному сайті Європи є вже українська мова, заходьте туди. І там почитати. Хочу сказати те, що ми не будемо в мінусі і в деяких випадках навіть чуть-чуть в плюсі. Ну, це якщо не брати до уваги те, що мій резерв на плюс 100% до кредитів перетвориться на плюс 50. Йдемо далі по обнові. У нас більше мап отримують балансні правки. Зараз коротко про цьому пробіжимося. Перша в нас Малинівка. Пагорб в Е7. Дадуть можливість з води піднятися прямо на нього. Трошки вирівняють верхній респ і додадуть кущів. На піщанці додадуть камені в квадраті А6 для того, щоб можна було більш безпечніше проїхати на гірку. В квадраті К0 додадуть переправу до імбової позиції в дефі. І корону в центрі карти зроблять більшою і додадуть камені в центрі річки. В теорії там можна буде грати на тих же тяжах, як і грали, але не боятися, що тобі зараз прилетить від ПТ, яка просто стоїть на базі і тикає одну клавішу. Рибацька бухта. З верхнього респу в місті поміняли місцями будинки, а також додали трошки нових. За словами ВГ, це нам додасть безпеки, коли ми будемо грати від борту. І особисто на моє враження, мені здалося, що це зроблено для того, що ми, коли будемо грати в місті, ми не будемо получати шкоду від танків, які стоять в центрі міста. Тобто місто в нас вже буде більш ізольоване від центру. Якщо наші союзники програли центр, ми спокійно можемо грати собі далі в місті. На Хімках, на одній з кращих карт, нижній респ буде мати два шляхи заїзду на гору, як має верхній респ. По основних змінах у нас все. Переходимо до новин на другу половину вересня. Значить, саме довгоочікуване, що ми все з вами чекаємо, це середина вересня, старт переносу СНГ аккаунтів з РУ на Єврорегіон. Тут обов'язково вибір для всіх. 16 вересня у нас буде продаватися Sumo ASM, 59-й Patton і Pantera 8.8. З 23 вересня у нас буде продаватися FCM, TS5 і CDC. Я вам нагадую, що донатити в Лесту – це зло. Переходимо до самої нашумівшої новини, це нова підгілка ТТ Китаю в 2023 році з новою механікою ракетного прискорювача, при активації якого нам дає прибавку X2 до потужності двигуна. Але в такому режимі ми з вами не зможемо керувати вліво-вправо майже. Машина буде їхати тупо вперед. Перехід буде відбуватися у нас з тайпа 58 і потрібно буде десь 53 тисячі досвіду. Тобто вже зараз ви можете починати збирати досвід. Обіцяють нам цю гілку в січні 23-го року, тобто дуже великою ймовірністю, бо було так у нас з двостволками, на новорічний наступ з ящиків у нас буде падати прем ТТ Китаю з ракетним двигуном.
Зараз такі є, і це вз 176, знову ж таки фугасний танк з альфою 1100 та достатньо хорошою бронею. Тут хочу зробити маленький відступ. Як ми знаємо, ВГ тестує спочатку якусь нову механіку в івентах, а потім її вводять в гру. Так і тут. Вони протестили оцей двигун в стальному охотнику, якщо не помиляюся, така фішка була в німецьких танків. І тут питання, що далі? В 2024 ми зможемо ухилятися прямо посеред бою? Чи ми отримуємо нові резерви, які дадуть нам можливість включати різні аури танком, там, плюс до точності, плюс до броні, плюс до скорості? Поживемо, побачимо. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку в коментарях. Буду радий почитати ваш фідбек в коментарях, а також подивитися на ваші вподобайки. Бережіть себе та своїх близьких, до зустрічі в нових відео.